Вечірній кльов. Бім. Бом. Це ж я включив байтранер. Ні, байтранер, видно, так включається. Точно. А тут вообще не откручено, вже позавозив. Коропу тягне все, що тільки є. Готовимо четвертий конвой. Каші дофіга. Наживка улюблена місцевого коропа й карася. Пора називати її полуниця. Оце бері, воно язик ламає. <laughs> Це нікуди не годиться. А оце правильно, тут і не поспориш. О, інструкція на правильній мові українська і, мабуть, англійська. Все як і має бути. ЄУ, європейська. Отакі пироги. Пуфіки у нас ще є. Хотів туті фруті розпакувати, ну думаю, і так пооткривано дофіга пуфіків. І ще не хватало ще пооткривати більше. На ніч все будемо ховати, бо криси покою не дадуть. Оце відро за час все вигребуть з кашею, якщо не услідить. Якось так. Чекаємо на клюваку, а її немає. На ніч перезавеземо. Тьху ти, блін, птичка заорала, я вже думав, запищала. На ніч перепуфіковуємо і ночі, я думаю, піде. Я знаю. Я в це вірю. Запуфіндуємо. Але зараз уже треба ці пуфіки скласти у відро, бо це буде страшне. Я тут уже не першу ніч рибачу, оцього зараз для насадки хватить. А це занесемо в машину. Замішав відро каші, завісся, ліг спать, ночі клюнув карась через 3 часа десь. Виходю, відро пусте і чуть ли не вилизане. Йоханий бабай, весь ставок кормив хомячків. Капець, думаю. Ну хоч бланки не погризли, не добрались, їм було що жерти. Так що треба бути обережнішим. Стояло лягти, закрить глаза.
Оп. Короп. Тут шнур, то він. Ого! Тут шнур, то він сопротивляється, конечно, по шнуру. Надо виводить з коряг подалі, щоб він не вокруг палок не натикав. Вроді нормально. Проскочив. Щось легко йде даже. Ми даже зробимо так от. Тільки ліг, глаза закрив. Думаю, ну, короп розбудив мене к полуночі, а лучше к 3. А він тут як тут. Щось легко йде. Так сильно тянув. Прям сильно-сильно. Но сидить. О, все, масу включив. Сейчас винирне сквадрончик. Флоу 200 грам, шнур одиниця. Чувствується, що більше кіла, як наче. Що ж там? О!
Толстолоб.
Цей самий Амур.
Амур.
Да. Здоровенний. Ага, бачив який. Розганяється, аж головою в дно врізається. Да, шнур тут не кстати особо. Леска була б то, що надо. Ех.
Такі амури тут є, ти бачиш.
Ну, ти помниш, в тому году я на першій рибалці одного достав. Поменше, конечно.
Оце зараз дасть.
Я ж кажу, йшов як спочатку сильно, потім як пакет целофановий, думаю, там кілушка чи що. Чуть вокруг мостика не обмотався. Це попробую його дурного захватить. Якщо з першого разу не попав, то потім уже з 10-го тільки попадеш, як обично.
Четверочка, пятерочка.
Та да. Ех, зараза. Та ти скажи, випригнув. Уже сидів. Ех.
Ух, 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 ух.
Да. Уже сидів. Роздовбав губу і мені психіку.
Да, шкода.
От так от. Погнув гачок трошки.
Що це за гачочок?
Та хороший в мене гачок. Дорогий, хороший, ну. Буває, не розчитано було. Ой. Сяду, пустю скупу слізу. Ривків 5, 4 з чим-то 5 амуріще було. Двоє суток кормив точку, щоб його завлечь, як малолетку. <laughs> О, перезавісся. Все в ту же точку. Але вдача та не така проста, як здається. Таке було раз в году, і то не в кожного. В тому році на первій ще й рибалці, коли тут сезон відкривали в Лелеківці, а там перший гадка на мостик ми взяли на 2700 чи щось таке. Не помню. Чи 2 кіла, чи кіло 700. В общем, амура взяли. І в цьому году відкриваємо сезон. Теж амур. Значить, весь сезон більше його не буде. <laughs> Може і проскочить хто зна колись десь якось. Жалко, такий 4 железних КГ було. Ішов як целофан, як тряпка, в подсаку не зайшов з першого разу, хоча лесочна, видно, замітив. Поняв, не проскочив через неї. Не коропяча вообще подсака, карасяча лящова. Ось цими карасями, коропами, що тут ловляться, то якраз їхня тема. Не на трофей. От так от, ладно, кузька й комари загризають. Піду опять буду дрихнуть і надіятися, що опять розбуде. Я думав, може, товстолоб клюнув. Тут так хорошо ловились в тому році со дна. Але не в цьому. Оп. Зеркальний пуфілет. Полуничний бубалет клюнув. Тихо мені. Та йо-моє. Привіт посеред ночі. Як ти так запутався вообще? Такий старт неожиданный.
Секундочку. Ні черта не бачу, сильно світить нельзя, бо комари з'їдають просто. Я сейчас. Порядок. Так, де полуниця? Перезарядочка. Кашу знайшов. Коробчика теж таку подушечку. Зеркальну знайшли. Оп, побачимось вранці. Застранці. У них там зараз будуть ночі танці. Але уже в сапеті. Так, перезаряджаємось, але без світа, бо з'їдають прямо в очі. Ну що, всім добрий ранок. Ночі був ще один коропець. Даже на відео не знімав, що там в той темноті можна побачити. І попер дощ. Я думаю, що може падлюка догнати ще раз. Мені це не подобається. Пуфіки в герметичній пачці, їм нічого не буде. Каша ще є, якраз подволожило її, бо пересихає жара все-таки, влажність <laughs> контролює дождик. Ну таке, стульчик я заховав. Опівночі почало дождить, так сказати. І поки я це сказав, вода вже закипіла. Обожнюю цю штуку. Хто у нас сьогодні маккофе? А хто у вас? Пишіть в коментах, а ми продовжуємо. Піднявся на кручу, обновив інтернет. Як обично, дощ не передавали ночі, а він був. Мерзопакосний, невеликий, крупний, мелкий, разний. Ну, довго. Але на 9 ранку передають сонечко. Сподіваюсь, збудеться. Дорога, звісно, не намокла, і думаю, вона підсохне. Все буде окей, але чорт його знає. Покльовок ноль, ні коропа, ні карася на погоду. Це гарантовано. Бо, як відомо, я тут заселився <laughs> уже давно, і добу назад тут кльов був. І коропець брав, і карасець. І непогано. Ну, може, якби я ночі ловив, перезавозив, було б краще. Але це не точно. До того ж, прикормка зараз полуниця, а добу назад була, по-моєму, Робін Ред полуниця, типу того пелеца жирного дорогого добавив. Не так, щоб багато, ну і не мало. Так було розраховано. Все хитро.
Почекаємо. Головне, щоб дощ не пішов. Речі просохнуть і будемо їх потрошку впаковувати в машину. Снасть на товстолоба перезавіз зранку і більше чіпати новий планктон чіпляти не будемо. Він десь до 10 до 11 должен вимитися. І якраз нормально буде. Бо планктон кучу грошей стоїть отак. Постоянно заряджать. І хоч він у нас частково безкоштовний, частково і не завжди, і не весь. Далеко не весь. Хорошого хорошого безплатно не дадуть. <laughs> Все одно якось так. Недільку почекаємо, їздить не будемо на білу, швидше за все човника загрузимо в машинку і поганяємо на карачуни на моторки. Може, вицинкуємо якусь щучку і не одну, відосики вам. Я за карачунами, як за рідним <laughs> болотами, вже сумую. Надо зимні ролики передивитися, ті, які ви не бачили. <laughs> Є 8 штук про запас. І 2 на білу рибу, 2,5 даже. О, осінь прийде, я буду перший, хто вийде на кригу. <laughs> Ну ви в курсі, це вже знайома тема з минулого року. Розберемося. Ладно, чекаємо, треба буде перезавестися, бо один спінінг завіз і не клює, витягує, ні одного пуфіка немає. Красноперка, отака її тут дофіга. Кажуть, її тут судак ганяє, ну щось, по-моєму, він халтуре. На роботу не вийшов, чи от ТЦК ховається. <laughs> Ну, красноперка об'їдає. Ой, грьобані ті самі красноперки. Отак бува, закинеш і нормально. Чого я люблю резиновий попап? <laughs> Типу горох. Весною почепив, осінню зняв. Риба не об'їсть. Так краще. Дивіться, оп. Еть, еть, еть. Похоже на карася, ну короп. Гарантований короп. <clears throat> Ну ще не гарантований в підсакі. Виждали, не прозівали.
Оп. Незважаючи на жутку погоду. Є, засранець, виводимо подалі від коряжника. Бо ми ловимо в коряжнику, під самий коряжник один в один ложимо. Не від хорошої жизни. Чи, точніше, не від хорошого кльова. <laughs> Ну, а як інакше. Погодка супер, жалко, адмірала Перегара за компанію немає. Аж скучно без нього. Вічно він якусь фігню вичуде де-то. Коропець. Даже каша не вспіла толком розмиться. Коропець тобі капець. Оп. Порядок. Полуничний закілушний бубалет. Ух, не обхватить, як наче кіла півтора. Полуниця, я слідкую за тобою. А то, бува, щось попутаєш, не те і не туди завезеш, зділаєш, і кльова нема. Особливо з прикормками така фігня. Оп! І задуплить, щоб не вискочили. Перезавоз. Разниця 3 метра між двома дринами. Хоча, як дивлюся, ложе один в один, метр в метр туди же. От що значить кораблик. І обман зрения. Кажеться, кидаєш в одну точку, а сам там розкормив уже 10-20 квадратних метрів. Если в заброс ловить. А на таку дистанцію заброси делать — це жесть. 83 метра, ну под 90 считай. Та й в польоті буде все розлітатися на куски. І багато не зарядиш, і не закормиш. В общем, без кораблика ніяк. Оп, блін. Бо потім буде біда. Виложило, ого, як виложило. Та нифіга собі. Він уже пройшов метрів 20. Може, зеркальний.
Я до тебе, думаю, що так леску опустила.
Ночью... Цей, ночью був зеркальний, то той теж полетів, що дурний. І тут побушував, ну по факту розміром не отлічався.
По-любому короп, карась так не діло. Хоча все може бути. Поки не ясно. Ну хоч прокльовує, бо бач, довго кльова не було, я вже запереживав, що щось не так. От зараза. Да, короп.
Да, підсак?
Да, давай її сюди. Чи карась. Карась. Тут такі карасі, що кажеться, що короп. Ой, єсть.
Капець.
Не то слово. Кажу.
Та вони тут взялись, в тому году ж не клювали вони.
Були. Ну не тут, у вершині брали там.
Може просто. Може, ти не завозив під камиш?
Ні, ти ж бачиш, на середині в тому году були, ну вони в вершині клювали. Я ходив колись до рибаків, він раз уверх. У них завжди пару штук в прилові було кілограмових карасів. Я не понімав откуда. А тут же ж і не пахло. Ну потім уже в кінці сезону вроді би я одного достав.
Ну да.
Було діло. Ну кажу, в цьому году стабільно. Та й правда, в тому году ми під осінь рибачили, може, він під осінь уходив в інше місце. Кажу, явно був короп, а оказався кілограмовий карась. Оп. Дайте самого крупного джейстрімчика. Надіваю вже не за край, а подальше, бо щось оббиває гачки. Обично воно посиде і витягуєш ціле. А це, що не завезу, витягну пусто. Щось об'їда, може даже раки. От так от. Порядок погнав, родимий. Реально, корабль — це плюс в 10 раз увеличується улов. В деяких випадках. В житті б так би на спінінги тут не ловив би. Просто збоку слева, справа є хороший живий примір і не один, що рибаки стоять і порожньо. Даже якщо вміють гарно і далеко закидати, і навіть не важно, чи далеко, а правильно.
Порядок. Хоча де ви щас бачили порядок? Бардак, будемо казати, бардак. Оп. Чпок. Чпоксель. От тепер порядок. Конвой вертається, порожняком іде. <laughs> Того бистро. Трамбуємо пуфіки в пакет АТБ. І богу, наступного разу буде точно туті фрутті, але не цього. Полуницю, кукурудзу треба добивати, не без цього. Що ж, ссылочки в описі, а сапет у воді, давайте його дістанемо і подивимось, що у нас є. Ну от і все. Кілограмові карасі, красавці. 4 коробця. Зеркальний зашибісь блинчик. От так от. Не розводю болтології, ссылочки в описі. Бомбящі коменти вітаються. Дякую, що були на каналі Капітан Гак. Погнали додому.